Діти, доброго ранку! Сподіваюся, ви прокинулися у гарному настрої. І ми починаємо ранкову гімнастику. Сьогодні нам знадобиться маленький м'ячик. Починаємо розминку, ходьба по колу. Добре піднімаємо ніжки перед собою, взмах руками, спина пряма. Погляд перед собою. Розправляємо плечі. Руки підняли, розвели в сторони, долоньки в підлогу, піднялись на носочки, трошки потягнулись руками, плечима назад. Пальчики всі зібрані. Кроком. Ховаємо руки за спиною, долоні на ліктях і крокуємо на п'ятах. Вперед не нахиляємось, тримаємо поставу. Кроком. Йдемо високо, піднімаючи коліно з оплеском у долоні під коліно. Добре підтягуємо коліно до грудей. Б'ємо не по нозі, а саме у долоні під коліном. Крокуємо. Зігнули руки в ліктях і повільно побігли. Перекат з п'яти на носочок. Крокуємо. Відновлюємо дихання, руки через сторону вгору вдих. Опускаємо вниз видих. Чудово, зупиняємось і беремо в руки м'ячик. Ноги нарізно. М'яч в прямих опущених ручках. Піднімаємо вгору, опускаємо за голову, вгору і у вихідне положення повернулися. Робимо вдих, видих, вдих, видих.
Чудово. Ставимо ноги трохи ширше. Тримаємо м'яч прямо в руках перед собою. Виконуємо поворот тулуба в бік і три пружинки. Один, два, три. Повернулися в вихідне положення в інший бік. Один, два, три. Виконали поворот і короткі пружинки. Ноги з місця не зрушуємо. Чудово. Ставимо ноги ширше плечей, піднімаємо м'ячик вгору. І виконуємо з вами нахил вниз, торкаючись м'ячем підлоги, ноги в колінах не згинаємо. Вниз і вгору. Видих, вдих. Спина пряма, відводимо таз назад. Чудово, тримаємо м'яч перед собою. Трошки розвертаємо носочки в сторони і виконаємо з вами перекат. Зігнули ліве коліно, права ніжка пряма. І в інший бік. Зігнули коліно, інша ніжка залишається прямою. Зі сторони в сторони. Чудово. Ноги разом. М'яч в прямих руках над головою. І вправо на рівновагу. Підняли ногу зігнуту в коліні, опустили м'ячик. Постояли трошки і повернулися в вихідне положення. Змінили ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чудово. Ноги разом, м'яч в прямих опущених руках. Виконуємо з вами повороти. Ноги в сторони, ноги разом. М'яч при цьому в нас рухається в прямих ручках вперед перед собою і повертається вниз. Ноги нарізно, стрибочок, м'яч вперед і у вихідне положення. Починаємо.
Чудово. Крокуємо на місці. Відновлюємо дихання, зупиняємось. Вдих, підняли м'яч над головою, подивились на нього. Видих, опустились вниз. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Стоїмо рівненько, видих, опустили ручки вниз. Молодці, зарядка закінчена. До нових зустрічей!